Така модель оправи дійсно підійде для ділового образу, для ділового стилю, для серйозних намірів ідеальний варіант. Для окулярів як для корекції на близькій відстані, також для постійного використання на рецепти зі знаком мінус, плюс або ж для корекції астигматизму, але на рецепти краще від двох та вище. Золотий корпус у металі має стриманий та елегантний дизайн. Такі чіткі лінії обожнюють чоловіки, і підійде вона, до речі, для власників середнього і трохи ширшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Дійсно вишукана модель, має мінімалістичний дизайн, вони без флексів, тому дійсно на середнє трошки крупніше, але не більше, регульовані носопори, завдяки яким посадку можна підлаштувати на носикові. На завушниках ось такі пластикові накладки для додаткової зручності, тому дійсно ними зручно користуватися у будь-який сезон, неважливо від погоди. Взимку, наприклад, холодити вони точно не будуть.
Форма
Цієї оправи підійде для більшості чоловічих облич, вони доволі універсальні в цьому плані і стильно виглядають. Замовити таку оправу можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.